Доброго дня, мої шановні глядачі. Так, давайте дивимось Україна, майбутній тиждень, тобто з двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте липня цього ж календарного року включно. Чи є загроза для України? Та яка загроза, яка ситуація може виникнути внаслідок агресії Російської Федерації проти України у контексті війни, у контексті військових дій? Так, дивимось схід України, північ, центр України, південь України і захід України. Так, схід України дивимось. На сході важко, дуже важко. І, і ця от важкість, вона от, в, ну, кожен момент неочікуваний, кожен гарячі, гарячі дії у повітрі, боротьба вогню на сході дуже активно. Ворог атакує, люди переживають, дуже важко на сході. Ну, захист, відбиваємось, відбиваємось, блокуємо, блокуємо. Стоїть щит захисту, стоїть щит. Тут може йтися з якихось аеродромів обстріли. Тут загроза є для будівель. Загроза є для будівель, цивільних будівель. Так, далі, що тут? В нічний час доби і є загроза для місцин біля водоймищ, біля води. Будуть захищати. Так, тепер дивимось північ. Північ України, ну, як завжди. Всі на поготові. Щит захисту стоїть і кордон захищається. Наші, дуже, наші захисники досить ретельно дивляться у бік кордону. Але все одно ситуація може бути нестабільною внаслідок того, що відбувається на кордоні, перед кордоном України. От постійно якісь провокації там. Постійні провокації наші на поготові. Ну, можуть бути постраждалі, на жаль. Можуть бути. Бачите карти.
Ну, наші намагаються оберігати як можна, як тільки можна від тої навали, яка обстрілює. Укріплення йде. Йде укріплення і кордонів, і укріплення взагалі посилення території, але разом із тим будьте обережні із підозрілими предметами, дивіться під ноги, не беріть нічого в руки підозрілого. Дивіться за дітками, щоб нічого в руки не брали. Зрозуміли, так? Адже тут е, є, є щось заховано. Ну, таке небезпечне мається на увазі. Є заховане. Дивіться, куди ви йдете, на що ви ступаєте. Може бути небезпека ще і в землі. Небезпека сама захована в землі. Ось так. Ще і у вас може ворог вдатися до певної провокації за допомогою людей, які йому допомагають здійснити якусь пакость з водою, з рідиною. Тому також будьте обережні. Так, центр. Ну, на центр пряма загроза. Пряма загроза йде. Намагаються, ворог намагається відсікти наше блокування, зрозуміли? Тобто вони намагаються, знову ж таки, обійти захист для того, щоб завдати шкоди. І ворогу в цьому допомагають засланці, козачки або колаборанти. До, да, йде допомога ворогу. Може, може щось падати. Певні місця, які, знову ж таки, вказують певні місця, великі місця, великі значущі місця, ну, великі будівлі, великі будівлі. Окрім того, для ворога ще є і певні сліпі зони, і він хоче за допомогою ворога дізнатися про точні координати. Тому будьте обережні, будь ласка. Будьте обережні, тут є, бачите. Вони очікують на якусь точну інформацію. Точна інформація. І дехто робить це навіть не приховуючись. Так, південь. Південь. На півдні що в нас? Також порушення, порушення правил.
Ворог намагається робити все, щоб забрати те, на що він так довго очікує. Ну, знову ж таки, <laughs> відомстити, відомстити і будь-яким чином, будь-яким підступним диявольським чином він хоче відомстити, забрати ресурси. Забрати ресурси. Ну от, бачите, те, що цінне є. Він, що там на... Відбивають, відбивають, намагаються заблокувати перспективу. Окрім того, загроза ще йде і з боку, ну, зблизька, зблизька йде загроза із акваторії моря, з кораблів. Намагаються заблокувати. Наші відстрілюються як тільки можуть. Ну, знову ж таки, небезпека для того, що стоїть в нас на воді, небезпека для води. От прямо от там, де вода, є небезпека, можуть лупити по тому, що стоїть на воді або біля води. Ну, захищають, як можуть. Їх там щось цікавить, якийсь об'єкт. Хочуть змінити ситуацію на майбутнє якусь. Так, далі дивимось Крим. Що в Криму? А в Криму в нас... В Криму вони тушать пожежі. В них там літає. Ну, тушать пожежі внаслідок того, що щось літає. Зрозуміло? В них, в орків, ризикована якась ситуація там в Криму може виникати. І навіть в них може бути, ну, скажімо так, disconnection з їхнім П П О. Будуть намагатися якось попередити, але не вийде. Не вийде, не вийде. Щось в них там от, неочікуване може статися, що вони навіть і не, не очікували. Так, влада там вже п'ятою точкою відчуває свою неспроможність. Ну, буде там добре. В лапках. В лапках буде добре для окупантів. А для нас ще краще. Ну, вже в реальності. Тобто будуть гарні новини з Криму. Не буду вам повністю все говорити. Ось так. Тепер захід України. На заході На заході мости. Мости, вода, загроза для арок, будівель з арками, загроза для води, водоймища, села, села, села біля водоймищ. Якісь, ну, або частні будинки, приватні будинки, приватні сектори. Будьте обережні. Ну, от туди йде загроза. Слава Богу, ця карта пряма, але загроза може там виникати. Ну так, по пасиву, по пасиву. Вода. А що у вас з водою? Не хочете пити воду? Що у вас з водою? Або її нема, ви не можете її пити, або ви її не хочете пити. Ну, захист стоїть, захист стоїть. Або, але м, якісь зміни по ілюзії. Що за зміни? Зміни, логістика. Е, так, є, може бути загроза для того, що м, захищає, що оберігає, що посилює. Е, ну, загроза, зрозуміли, да, для чого? Я вам не бу-, я не буду говорити, щоб логістика може бути під загрозою, знову ж таки. Якісь дороги, е, дороги треба посилити. Охороною, маю на увазі. В нічний час доби можуть бути страхи. Страхи. Ну, тут щось може, щось може летіти, адже є карта захисту, карта відбиття. Тому будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні. Знову ж таки, загроза для автівок, для автостоянок, для логістичних шляхів, ну, все, що пов'язано з автівкою. Заправка може бути, знову ж таки, бо тут жезли, вогонь, вогонь. Так, може з рідиною щось пов'язано. Будьте, будь ласка, обережні. От я вам сказала, а ви вже собі е, знаєте, що от в контексті цього може бути небезпека. Я не маю е, стільки карти, часу вам все. От, і не хочу допомагати ворогу. І не хочу лякати людей. Ось так. Я просто попереджаю. Попереджаю. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна. Віримо в наше Зе Се У і ми перемагаємо.